Приспало просо просеня й попростувало просо, де в ямці спало зайченя і в сні дивилось косо. Йому сказало просо: спи, заплющ косеньке око. Залізли коники в снопи, і хмара спить високо. Заснув у хащі сірий вовк і лапою укрився. Твій сірий вовк в воді намок і спати завовчився. Заснуло поле і горби, і на дорозі пустка. В солодкім сні біля води росте твоя капустка. Заплющ косеньке око й ти підстав під вухо лапку. Як будеш спать, будеш рости, маленьке зайченятко.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.